Традиційним в Україні стало вшанування своїх захисників у знаменний день 14 жовтня, коли своєю покровою Україну накриває Пресвята Богородиця, захищаючи своїм омофором від ворогів увесь наш народ. Тому відкриття алеї пам'яті захисникам України приурочено до державного свята Дня захисників та захисниць України.
Слава Україні!
Героям слава! Покрова Пресвятої Богородиці. Величне християнське українське свято. Покрова, яка у всі часи захищала всіх воїнів, захищала козаків, захищала воїнів Української повстанської армії. Сьогодні Покрова Пресвятої Богородиці захищає всіх воїнів, які захищають незалежність і незламність української держави.
Ми сьогодні починаємо нову нашу історію. Ми започатковуємо разом з вами в цю мить алею пам'яті, алею пам'яті наших героїв. І така алея буде в кожному містечку, маленькому і великому, тому що саме ці наші герої живим щитом.
Знакова для України подія із вшанування пам'яті полеглих за наше мирне майбутнє, відкриття алеї пам'яті захисникам України відбулося біля одного з найстаріших військових кладовищ.
Як роса на сонці.
Створення алеї пам'яті ініційовано благодійним фондом «Надія» під патронатом уповноваженої президента України з питань волонтерської діяльності Наталії Пушкарьової за підтримки патріотів, волонтерів, меценатів, які долучилися до заходу.
Це пам'ять про тих, кому ми можемо віддати лише свою шану та повагу.
І саме тому ми зобов'язані, щоб ці імена знали всі, щоб народна пам'ять закарбувала їхні імена назавжди. Я низько вклоняюсь родинам загиблих воїнів.
Алею відтворювали тоді, коли на місто Київ летіли ворожі ракети, коли здавалося би, що знову почалося все те, як було тоді, у лютому.
Молитися, будемо їх пам'ятати.
А нам далі захищати і розбудовувати країну, робити її краще.
Кого Господь зібрав у цю хвилину зараз заради пам'яті наших героїв. І мене сьогодні в світі, коли я їду, питають, кажуть, що це така за дивовижна жінка, що це за така мама, яка виховала таких мужніх воїнів, які дивують сьогодні весь світ своєю мужністю, честю і гідністю. Хто ця жінка? Це ви. Це ви. Ви ростили своїх синів для любові, для щастя. Але доля їм випала стати героєм.
Ми завжди маємо пам'ятати вже закарбовані навічно у наших душах та серця імена загиблих захисників воїнів України. 150 імен справжніх героїв, героїв нашого сьогодення, які зазначені на меморіальних стелах на Алеї пам'яті, також будуть занесені до Книги мужності, ініціатором якої є президент благодійного фонду «Миротворці ООН» Оксана Білозір.
Ігор Гордійчук.
Генерал-майор Збройних сил України, Герой України, кавалер ордену Богдана Хмельницького 2 та 3 ступеня, начальник Київського військового ліцею імені Івана Богуна Ігор Гордійчук.
Саме вшанування, створення алеї пам'яті полеглих нам дозволить ніколи не забути хлопців-захисників, хлопців, дівчат, які найважчу роботу роблять святу, зараз захищають. І вони розуміють, наскільки ризикують, чому, щоб нашим дітям ця війна не перейшла, не дісталась. Сьогодні, як ніколи, ми близько до перемоги.
Вітаю всіх з святом. Слава воїнам, які втратили життя за незалежність.
Небо бачить вільний, нескорений козаче. Україна радіє, не плаче, бо ти є вільний, нескорений козаче.
Ведучими заходу були Оксана Білозір та Василь Ілащук.
Світлою пам'яттю, світлою вдячністю всім, хто поліг, всім, хто живий. А наші ті, які загинули на цих стелах, вони будуть нас мотивувати до мужності і наших героїв, і весь український народ.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади.
І солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.